На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим героєм Сергієм Міщуком. Сергій Міщук народився у Рівному, навчався у 24-й школі. Згодом вступив до професійно-технічного училища, працював у будівельних компаніях. У пам'яті знайомих залишився хорошою та чуйною людиною.
Дуже доброю людиною. Дуже доброю людиною. Знаю його сина, дружину знаю дуже добре. Сина його знаю.
Сергій Міщук служив в армії у місті Стрий. Бойового досвіду не мав. Був обмежено придатним. Отримавши повістку, став до лав Збройних сил України. 28 березня 2024 року був мобілізований.
Він своє ім'я золотими літерами вкарбував історію неньки України і рідної церкви. І ці декілька місяців, що він боронив нас з вами, наших дітей, було достатньо, щоб принести себе в жертву.
Військовий мало розповідав про свою службу рідним, аби не хвилювати. Загинув 46-річний солдат 27 травня цього року на Донеччині.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Поховали героя на алеї Героїв кладовища Нове. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.